Не переживайте, поліція. Помогите, блядь.
Ось раз.
Пусть матір приїде, привезе документ.
Ось матір найдіть ви, якщо вам так надо мати. Мати паше, мати на роботі, бо мати виживає на пенсію.
Нема у вас документів, ідіть, ніяких документів у вас нема.
Да. На якій службі? Служба там. Служба там,
Де там?
Ой, Боже.
там. Так, а чого ви нам тоді вказуєте? Де нам робити? Так ти ж мені тільки що казав, я бачу, як ти робиш. І не ти.
Нема права затримання, нема нічого, нічого.
Як ми взагалі без нічого приїхали, пакували, я тут должна на ви на вас. На ви отам, кажемо, хто в окопах сидить, а не отут ви.
А зараз там он вот хлопці зараз під'їдуть.
Это раз. Набери нахуй военкома. Скажи, хай продиктует, что он там, блядь, скинул. Вот тут интернет уже.
Може, Вовка за голову схватився, бідний. За голову бідний схватився.
Та бідненький, він інвалід, понімаєш? Це для нього, да, це для нього, ми на вас жалобу подамо даже.
Та ви не спієте довести, в нього серце стане, в нього там куча документів. Ще правильно, ще сидить і димить у машині, молодець, може він астматик.
Жалоба й на ваш воєнкомат, і на цих працівників буде. За те, що дитина оця ця прожила.
Да, да, конечно, при...
Переді мною, блядь, в закритій машині.
Ай, глазики красиві.
А, то фраєр, да, то нормально базара.
Та глазики такі, наверное, що це будуть, ну, наверное.
Ось мати доїжджає ще.
Ось мати доїжджає вже.
Мати сама на єлі того, що дихає.
Це нема ніяких документів, ні хрена взагалі.
Блядь, треба було ще з'їздити бігом додому, хай би Саша поїхав.
Показують воєнний білет. Бо я такий білет тут кожен покаже.
Так тут же ж документи
Вам самим не стидно це, хлопці?
Поліція стоїть там і взагалі нічого не знає.
взяли його, що він
Що
Ага.
дійсно інвалід.
поліція?
Свої, свої, без ніякого ні хрена забираєте.
Та, в принципі, в базі в них усе є. Якщо є, що він інвалід.
Не трогай за руки мене, в чому діло?
Ну тоді
А що таке твоя машина, блядь, ти,
я б на вашому місці
Е, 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 дядя.
ти мене, блядь, трогать будеш, ти, блядь?
не порожньо.
Що таке?
Ви мої підари їбучі не бачили його?
Ви розумієте, що конфлікт накаляється, блядь, красапи прийдуть, блядь, між собою буде конфлікт.
Ну ви забирали, я щас документи покажу. Підараси їбучі ваші!
Може, дружніше треба сообща робити, а не без...
Ваші, блядь, брати воюють чи Не бачили руки, ноги йобаний, блядь!
Понімаєте, що вас будуть хуярити, блядь. Ви наші нахуй,
А с машина?
Вилазь, Вовка, єбаний мать, сука, вилазь.
кацапи руки потруть, блядь.
Вилазь.
На мій телефон, нахуй.
Пошел вон.
Вилазь, підаряка, кажу, блядь.
Я здесь позвоню некоторым.
Вовка, вилазь, сейчас свідоцтво веде. Він інвалід з дитинства, блядь.
Та, блядь, руки нахуй!
Вилазь, блядь.
Вилазь, блядь, я такий.
Підарас, підар йобаний.
Давай, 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 давай. Вовка, вилазь.
Ти, блядь.
Підаряка їбуча, вилазь, сука. Ти мене підеш на передову, блядь.
Хоч до мене Ногу, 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 Вовка, тікай.
Підарас їбаний.
Е, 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 сука!
Сука, мене брат, блядь, блядь, захищають. Тварі, нахуй, нахуй уїбали, сука.
Хай їде, тетя, все, закривайте, закривайте.
Нахуй, сука!
Закривайте двері, все, витягли його, витягли.
На твой раз, блядь,
Побіг, блядь!
я, блядь, чим бомбить.
А що ти сідаєш, блядь?
Гандони! На гандон!
Ти сюди вбиваю дітей, матері.
На няньку!
Е, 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 руки нахуй, сука!
Не штовхай!
Він обкурений!
Сідай і уїжджай, нахуй!
Та він обкурений, не лізь до нього, закрий!
Що ти хочеш?
Ти блядь!
Давай, давай, не їдь, нахуй!
Не що робиш, все нахуй відціля, їбалися, бігом!
Ебаный, блядь, вон нахуй!
Хай тікають, все, закривай!
Пидоры ебани, блядь!
Вам лізьте не до колиса, їдь і воюй!
Блядь, мені в отвертка, хоч колесо проколов. Твари ебучие!
Давай, давай, в'ябуй нахуй відціля!
Блядь,
Єбані!
Пиздец, твари. Пиздец просто.
Он напал, блядь, только. Что ты видел? Вызывай давай.